В Українському домі «Перемога» у Тернополі діє виставка картин Наталії Басараб під назвою «Україно, ти моя молитва». Як розповіла художниця, захід присвячений її сімдесятиріччю. Тут представили тридцять робіт різних років її творчості. Пані Наталя розповідає, що працює у різних стилях та тематиках, проте під час війни почала писати більш патріотичні роботи.
От я, наприклад, зараз дуже багато намалювала, коли розпочалась війна, то все, дуже багато така тема українська. Такі в мене були теми україночки, багато українських дівчат, в віночках такі от різні, багато. Я потім подарувала, бо це такий листок А чотири, невеликий, то багато і дарувала своїм колегам.
На виставці художниця представила пейзажі, натюрморти та навіть портрет військового. З початком Великої війни пані Наталя започаткувала благодійний проєкт «Їхні очі дивляться в душу». Вона зображує військових, яких зустріла на вулиці, а також поранених у лікарнях та госпіталях. Після того художниця дарує портрети захисникам.
Звичайно, що то дуже по-своєму приємно і цікаво було, і незвично, бо я такого, такого ще і ніколи так не, не малювала, стільки живих <laughs> воїнів. В госпіталі теж їздила, там взагалі-то особливо цікаво, бо коли поранені люди, то ти думаєш, що вони будуть такі без настрою. А вони, наоборот, були дуже життєрадісні, займали чергу.
Художниця розповідає, створює картини швидко. Ідеї, зізнається, можуть приходити неочікувано. Все залежить від середовища, де перебуває художниця.
Буває таке, що я побачу людину, кажу, сідай, я тебе намалюю. Таке буває. Чи то мій друг буває, чи хтось мало знайомий, чи е, всякі такі випадки. Е, ну, наприклад, зараз так же, що художники всі практично роблять, ходять з телефонами, фотографують там квіти, пейзажі. Я навіть не знаю, як сказати, приходить натхнення. Чи по телевізору щось цікаве дуже побачив, якийсь фільм, актори. Акторів дуже люблю малювати.
Приємним дарунком для Наталії Басараб стала ексклюзивна марка, яку виготовили на Укрпошті за проєктом «Власна марка». На ній зображена славнозвісна картина художниці «Молитва». Діятиме виставка Наталії Басараб в Українському домі «Перемога» до кінця тижня.